Всім вітання! Мене звати Гонза Олена, і я розповідаю про кіно та костюми в кіно. І сьогодні ми розглянемо костюми з фільму «Амстердам» 2022 року режисера Девіда Оуена Рассела, який ще відомий завдяки таким фільмам, як «Афера по-американськи» 2013 року, «Збірка промінців надії» або «Мій хлопець-псих» 2012 року та «Три королі» 1999 року. Фільм «Амстердам» – це справжня візуальна насолода, і якщо вам подобаються старовинні речі або одяг певного періоду, вам обов'язково треба його подивитися. Мало того, що тут 10 основних персонажів, цей фільм ще охоплює 15 років з 1918 по 1933 роки. Сюжет Рассела представляє собою уривчату структуру, тобто спочатку ми опиняємося у Нью-Йорку 1933 року, а потім йде перемотка в Амстердам на 15 років до того. Але ядро сюжету представляє троє друзів. Це Берт Беренсен, якого грає Крістіан Бейл, лікар, що практикує за межами медичних закладів нові методи позбавлення болю, особливо для поранених ветеранів війни. Його приятель, адвокат Гарольд Вудман, якого грає Джон Девід Вашингтон, та художниця Валерія Возе, яку грає Марго Роббі. Коли вони познайомилися, Валерій працювала медсестрою-волонтером, що видаляла кулі та шрапнелі із ран солдатів, поранених у бою, та перетворювала метал на сюрреалістичні витвори мистецтва. Художник Альберт Вольський, який, до речі, розробляв костюми для фільмів «Бьордмен» 2014 року, «Життя спочатку» 2008 року, «Маньчжурський кандидат» 2004 року, розробив ДНК персонажів та навіть встиг зробити певні костюми, але у якийсь момент його змінила Джі.Р. Хоубейкер через сплеск вірусу Омікрон. Вольський створив твідовий костюм Берта із зеленим метеликом та рожевою сорочкою, а також костюм у тонку смужку для Гарольда. А пізніше Хоубейкер додала певні елементи, наприклад, шляпу та поєднання сорочки та краватки. Вона дуже пишалася тим, що продовжує його роботу, хотіла, щоб він пишався нею, тому вона розробляла елементи не тільки костюмів, але й додавала до навіть аксесуарів певні пасхалки та підтекст. Хоубейкер пропрацювала понад 12 років на всіх посадах у відділі костюмів, допомагаючи видатним художникам по костюмах та набираючись досвіду. Наприклад, ще у 2013 році вона була асистентом художника по костюмах над фільмом того ж Рассела «Афера по-американськи».
перш ніж стати дійсно головою відділу. І тепер її роботи ми можемо побачити, починаючи від серіалу «Фарго» і закінчуючи драмою «Людина у високому замку». Сюжет фільму розгортається в основному у 30-х роках, коли була Велика депресія. І хоча Голлівуд того часу зображував в основному людей заможних та багатих, він уникав того великого зрізу людей, які якраз почали економити на своєму одязі. Чоловіки на той час носили костюми та фетрові капелюхи, а жінки надавали перевагу сукням та блейзеру та спідниці, прикрашаючи це все сумочкою та класичними аксесуарами, а також вони носили короткі стрижки та віддавали перевагу червоній помаді. У героїні Марго Роббі приблизно 6 образів. По суті, вона є художницею дадаїзму, хоча у фільмі про це не говориться. Але те, що вона створює, ці витвори мистецтва, дещо нагадують роботи таких жінок-художниць того часу, як Софії Тойбер Арп чи Ханна Хех, імена яких часто затьмарюють імена Сальвадора Далі та Ман Рея. Створюючи образ Валерії, режисер також тримав у голові образи Кетрін Хепберн, Марлен Дітріх та Джорджії О'Кіф. Він хотів зобразити одночасно і свободу, свободолюбивість цієї жінки, і тут, наприклад, з'являються у її гардеробі широкі штани. Та одночасно, наприклад, її накидка для верхової їзди, це справжній, до речі, вінтаж кінця 30-х, початку 40-х років, що говорить, що вона насправді не є модницею, а вона скоріше новатор, який створює стиль. У фільмі є епізод, коли друзі йдуть до підземного богемного танго-холу. Справа в тому, що цей епізод був написаний режисером за день до зйомок, і художниця по костюмах, так само, напевно, як і могла зробити художниця Валерії, зробила цю сукню за вечір. Вона просто взяла оперну шаль 1920-х років і на самій Марго Роббі її розрізала та підшила. Як ви можете бачити на знімку, а в фільмі можете взагалі не звернути увагу на цю сукню, але у неї навіть бретельками є неспадаюча бахрома цієї шалі.
Таке відчуття, ніби дійсно героїня достала якусь річ із шафи та зробила з неї сукню, бо є нагода. І, до речі, візерунок цієї шалі є сонячні промені або так званий кісмет, що символізує рок та долю, призначені згори. І, до речі, цей візерунок і стає лейтмотивом сюжету усього фільму. Сукня Валерії для гала-концерту була зроблена із єгипетської шалі Асют. Асют – це частина єгипетської історії, яка є підсвідомою, але навмисною частиною ланцюжка у поєднанні персонажів Валерії, яку грає Марго Роббі, та її брата Тома, якого грає Рамі Малек, американський актор єгипетського походження. Тканина асют відома з 1700-х років, коли жінки рибалок у Єгипті йшли вниз по Нілу, там, де проходили турецькі торгові шляхи. Вони збирали метал, що викидали пароходи з цих шляхів, який нікому не був потрібен. Вони його відбивали, нарізали маленькими шматочками та прибивали на старі протимоскітні сітки, утворюючи таким чином геометричний узор. В принципі, можна сказати, що вони робили те саме з металом, що й робила героїня Марго Роббі, створювала прекрасне. Для Ліз, яку грає Тейлор Свіфт, і, як ми потім дізнаємося, подруга Валерії, Хоуп Бейкер розробляла костюми, коли співачка ще не була затверджена на цю роль. Роль дуже маленька, але вона дуже значима за сюжетом. Для дівчини з доволі високого становища, з елітного кола, вона розробила одяг зеленої палітри, зокрема відтінків долара, а також вона звертала увагу на трикотаж, що був дуже схожий на трикотаж, який носили на східному узбережжі у Нью-Йорку 30-х роках, і водночас вона намагалася, щоб він був доволі ефектним. Колір для гардеробу Лібі, яку грає Аня Тейлор Джой, напевно, самий сміливий вибір з усього цього фільму. Коли ми бачимо цей колір, він трошки нас тривожить, трошки насторожує і водночас асоціюється із кров'ю, і з вином, але у той же час, певно, ви знаєте, що цей колір використовувався на мітингах у Нюрнберзі, і це є пасхалкою.
Після обговорення персонажа акторкою та художницею по костюмах вони вирішили, що цей колір підходить до героїні якнайкраще, а режисер із його баченням та інстинктами вирішив, що він взагалі має бути впродовж усього фільму з'являтися у всьому її гардеробі. Коли ми бачимо Лібі на гала-концерті у її сукні з відкритою спиною і а вже ж у сукні подібного відтінку, на ній ще ми можемо бачити шовкові квіти. Це аксесуар, який доволі часто жінки у 30-х та 40-х роках, жінки доволі заможних сімей могли собі дозволити та прикрашали свої бальні сукні шовковими чи свіжими квітами. Але квіти на Ані Тейлор Джой виглядають дещо випаленими, випалена орхідея, через що на неї цікаво дивитися, але не хочеться підійти дуже близько. І а вже ж я маю сказати кілька слів про зачіски, на які ви 100% звернули або ще звернете увагу, дивлячись цей фільм. Тому що для цих зачісок проводили не менш щільне дослідження, ніж для костюмів. Наприклад, зачіски Ані Тейлор Джой чи Тейлор Свіфт робили з їх власного волосся, а ось для Марго Роббі зробили три перуки. Тим не менш, з цих перук робили зачіски таким самим чином, як і жінки у 30-х роках минулого століття. Наприклад, замість бігудів використовували паперові рушнички, щоб накрутити волосся, а для хвилеподібного образу волосся використовували замість там певних плойок чи утюжків щипці, старовинні щипці тих років. Сподіваюсь, вам було цікаво послухати про одяг 30-х років у цьому фільмі і сподіваюсь, ви його подивитеся. А якщо вам цікавий цей контент, будь ласка, підписуйтеся і залишайтеся наступного тижня, подивимося теж щось новеньке. До побачення!